Ми зараз випробовували техніку, яка отримала новий термін свого життя в Україні. Тобто наші українські підприємства обслужили цю техніку, надали можливість в деяких частинах модернізувати, а також надати більше спроможності по їх використанню. І це було сьогодні доведено. У нас нема території, на якій би ми могли проводити даного типу і характеру навчання. Ми вибирали і в Одеській, і в Херсонській, і в Ніколаївських областях, були в Донецькій, Запорізькій області. Це саме оптимальний варіант, який відповідає всім цим заходам безпеки, щоб не було провокацій, щоб не було перетинання державних кордонів інших держав. І я скажу так, що кримчані наші, бо ми так і завжди рахуємо, що це наша територія, ніякої загрози від нас не отримали.
Та ще раз підтвердило те, що Збройні сили зробили потужний крок в плані підвищення боєздатності своєї і набуття відповідних спроможностей по захисту своєї держави. Оцей лозунг, який от перед вами, повітряні кордони України недоторкані, сьогодні якраз був підкріплений реальністю. Ракети на Крим не пускались, пускались в межах заявленого району, в межах територіального вод і повітряного простору України.
Було здійснено 16 пусків ракет, усі вони були влучними. І начальник Генерального штабу та командувач повітряних сил Збройних сил України підкреслили, що, незважаючи на дуже напружену геополітичну обстановку навколо цих навчань, військова складова цих навчань була виконана на відмінно. Тобто, дійсно, за нами дуже пильно спостерігали з протилежної сторони, з Кримського півострова, але Україна не порушила жодного пункту міжнародних домовленостей і виконала навчання так, що ніхто не зможе дорікати їй хоч в чомусь.